Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно, також завдяки вам вас вже на моєму каналі аж ціла тисяча. Дякую кожному з вас за те, що ви активні на сторінці, коментуєте та ділитеся своїми різними порадами та варіантами. І сьогодні у відео я вам хочу показати, як я смажу карасі. Ось в мене є вже шість штучок карасиків, ось такі вони, трішки більше, як в долоньку. Ось, я вже їх завчасно почистила, вибрала всерединку, ось, і буду вже переходити до смаження. І для цього мені знадобиться три цибулинки величеньких таких, сіль, перець, приправа і мука. Почну я із цибулі. Цибулю я беру, розрізаю навпіл і тепер ріжу ось такими напівкілечками. Цибулю я розрізаю і ріжу не сильно тоненькими шматочками, а такими, щоб були вони грубенькі. Тому що коли вони будуть всмажуватись, то щоб вони були не сухими, а такими м'ясистими. Ось, і погрубіше треба різати. Так, все, цибульку я вже нарізала, поки я її відкладаю і переходжу до рибки. Мені перше потрібна буде сіль, я солю і перчу. Так, і далі мені знадобиться ось така приправа до риби. Я цієї приправки не жалію, сиплю так, щоб було добренько. Все, я вже посипала спеціями і тепер я ретельно перемішую. І тепер мені знадобиться ця моя нарізана цибулька. Беру я, ну ось так, шматочків п'ять-шість і в серединку вкладаю. Ось так роблю такою гармошкою. І все. Так роблю, щоб вони, цибулинки такі були щільненькі. Ось, і щоб плавничками так прижати. І ось така в мене рибка виходить із цибулькою. Цибульки не жалію, кладу багатенько цибульки, вона тоді виділить свій сік і буде так смачніша рибка.
Так, все, моя рибка вже готова. І далі я переходжу до газової плити. Я вже поставила сковорідку, налила олії, я, звичайно, олію соняшникову влила. Ось, і чекаю, щоб сковорідка хорошо нагрілася. Ну, вона вже так потріскує. Так, можна почути хрускіт. Так, і все. Беру я одну рибку, обмокую її мукою. Так, обмокнула і тепер ставлю на сковорідку. Я зразу вже зробила вогонь мінімальний, маленький, щоб вона в мене не підгорала. І тим часом вже беру другу. Все. І тепер вони в мене будуть на маленькому вогні, ці дві рибинки, смажити. Ну, смажаться з однієї сторони приблизно десь хвилинки три до чотирьох. І потім я буду їх перевертати. У мене вже пройшло десь три хвилинки приблизно, і я вже їх перевернула. Ось. І ось вже перевернута сторона має ось такий вигляд. А ця сторона має ось такий. Ну і час від часу тепер треба частіше перевертати, тому що вони засмажуються. І все. Я вже дожару решту рибки і повернуся до вас. Ну, ось я вже пожарила всю рибку, яка в мене була. Ось в мене там було дві ходки, я вам на відео показала шість штучок, і ще в мене було окремо декілька штучок, то я вже всіх пережарила їх. І ось так вони виглядають в мене. Я перекладала, як виймала із сковорідки рибку, то я перекладала ось такими звичайними серветками рулонними. Мені вони, я їх постійно використовую, будь-що я б то не смажила, чи то котлету, чи то блінчика. Постійно я кладу серветку, щоб лишня олія вібрала в серветка вібрала в себе лишню олію, і щоб сам, сам, сама вже продукт він був не такий е, жирний. Ось. Ну і ще от коли смажила рибку, то ще в мене було ось така ікра з карася, то я її також вже пожарила. Зараз я викладу цю рибку на блюдо і повернуся до вас. І так моя рибка вже виглядає на тарілочці. І ще вам забула сказати, я коли робила приправу до риби, то в мене в тій приправі, там де написано до риби, в складі є куркума. І вона мені хорошо так фарбувала нігті. Ось, не знаю, чи камера передасть, але вони так добре жовтенькі. Тому це великий мінус. Ось то, що я не подумала, так що я вам би радила, що коли ви будете робити заправку до риби різними приправами, то краще користуйтеся рукавичками, ось, щоб не пофарбувалися ваші руки і ваш манікюр. Ну, а от мені прийдеться вже трішки переробити нігті, ну нічого страшного. Ну, ось, власне, за ось таким рецептом я приготувала смажену рибку. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться своїм варіантом, як ви смажите рибку, що ви ставите в серединку за начинку. Мені буде цікаво почитати ваш варіант. Якщо вам сподобалося моє відео, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі старатися випускати для вас більш цікаві та корисні відео. На цьому моє відео підходить до кінця. Всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.